Ми сьогодні їдемо в Затоку на сімейний відпочинок і беремо вас з собою. По традиції показуємо час, за скільки ми доїдемо. Зараз тринадцята нуль чотири. Льоша ніколи не був в Затоці, Адель теж. Я, здається, в класі десятому туди їздила працювати, але я не впевнена, що це була Затока, я вже не пам'ятаю. В зрілому віці я теж в Затоці ніколи не була. Дуже цікаво. Поїхали з нами, покажемо, куди саме ми їдемо, а це дуже цікаве місце. Знаєте, коли не можеш з сім'єю подорожувати за кордон, то обираєш ось такі аналоги в Україні, а може, в Україні навіть круче, ніж там в Турції чи Єгипті. Давайте подивимось. Аделька угощає Оскара морковочкою, да, Осічка? Що у Адель є що? Є лохина. Оскар, до речі, теж лохину їсть. Це ж запланували ми завчасно на сьогодні таку міні-подорож. А вчора Льоша скидає прогноз погоди, що сьогодні буде просто ураган, дощ. Знала, що як буде, але ну, запланували, значить, їдемо тьфу-тьфу, поки зараз тут перша година, так, початок другої, поки просто трошки хмарно, вітру, урагану такого немає. Поки, ну, може, і в Затоці буде інша погода, так, подивимось. <laughs> Але чесно, навіть якщо був би дощ, ми все одно б їхали, бо запланували і купались би навіть під дощем в басейнах. А що ми можемо? <laughs> Коли ти мамин з папою путешественник, да, Оскар?
Давай, кушай.
Зараз помітила, як я круто зібралась, подивіться. <laughs> Одна сережка чорна, одна зелена. <laughs> Господи, вот эта женщина. Ну, хай думають, що так надо, да? Уху, Затока! тринадцята п'ятдесят три, ми заїхали в Затоку. Отак зараз в Затоці. Так, аквапарк Затока.
Это сюда?
Це нам сюди? Це він такий красивий. Боже, наче реально в Турції. Ну, в Турції, ладно, не була, наче в Єгипті десь.
Сюда?
Ну да, ну аквапарк Затока.
А мне просто тут.
Короче, мы даже не поняли, туда ли мы приехали.
Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, это ж вот этот аквапарк Затока, правильно?
Или нет? Да?
Да. И тут же отель, да?
А, все.
Ну тут.
Все, хорошо, спасибо.
Просто оно мне показывает куда-то дальше ехать. Все, спасибо большое.
Тут. Уху, ми приїхали. Боже, так красивенько. Оскар, ти бачиш, тобі теж нравиться? Да, це ми сюди. Ну все, ми на місці приїхали в аквапарк Затока. Тут же є і готель, тому ми будемо тут проживати. Я вам обов'язково покажу, що тут є, покажу наш номер і як ми взагалі відпочинемо. Самі дуже цікаво.